Чи ж охоплюють тебе небо і земля, оскільки ти виповнюєш їх? А може, ти їх виповнюєш, але ще лишається якась маленька частинка твоєї істоти, тому що вони не охоплюють тебе всього? А де ж ти виливаєш те, що лишилося з твоєї істоти після виповнення неба й землі? А може, ти не потребуєш, щоби будь-що містило тебе, тебе, що охоплюєш усе, тому що те, що ти виповнюєш, ти виповнюєш, вміщаючи в собі? Бо не посудини повні тебе надають тобі стійкості, адже хоча б вони й розбилися, ти не виливаєшся. А коли ти розливаєшся понад нами, то ти не падаєш на землю, а нас підіймаєш угору. Ти не розсіваєшся, а нас громадиш. Але чи все те, що ти виповнюєш, ти виповнюєш цілою своєю істотою? Чи може тому, що ті всі речі не можуть охопити тебе цілого, охоплюють тільки частинку тебе, і ту саму частинку охоплюють одночасно всі? Чи може кожна річ охоплює якусь відповідну частинку, більші охоплюють більші, а менші охоплюють менші? Та чи ж є в тобі якась частинка більша, а якась частинка менша? Чи може ти всюди цілий, і ніяка річ не охоплює тебе всього?